До мене приїхала невеличка посилочка, давайте зробимо розпаковочку. Може, я зараз на роботі, так хочу спати, що це просто капець. О, така маленька коробочка. Зараз замовила ось такі наволочки на подушечки маленькі. Вони дуже класні по якості. Тут вони ось так виглядають з візерунком. Позаду вони такі звичайні. І тут ще є замочок. У мене вже є одні такі, вони мені дуже подобаються, тому я вирішила ще одні замовити. Дві штучки. Вау, ну вони класно виглядають, вони такі якісні. Ну, це, напевно, пластик, але класно виглядають. Ану, о, ану, як мені пасують. Ось так. Ой, мені здається, пасують. Вони такі класні. Мені подобаються. Клас, суперські. Така фурнітура. Все так акуратненько зроблено. Ці посилки мені сподобалися, я дуже задоволена. Аж настрій вранці на роботі з'явився. От, що то, шопоголіческа душа. <laughs> Все, всім гарного дня.